Це ціна за те, що наша країна буде такою, якою її хочемо бачити ми з вами.
Тернополя це була людина-легенда, це людина-феєрверк.
Ну і був дуже щирим і легким, і епатажним.
Я хочу побувати під Кіліманджаро.
Тоді це був журналіст-виручалочка, таланти ще, особистість, яка себе повністю ще не реалізувала.
Віталік пройшов дуже багато всякого різного, він мав поранення, мав нагороди. Два роки воював в Айдарі, про то навіть не знали ні його родичі якісь далекі, ні частина колег. То він завжди шукав якісь способи всіх заспокоїти, в мене все окей, я десь на якомусь завданні, в якомусь відрядженні.
Постріл, готуйся! Є!
Єсть!